Мої щирі вітання усім! Це коротенький огляд балкону, що квітне, як квітне, у яких горшиках сидять мої квіточки та інше. Зараз у нас тринадцяте червня. Пройшли дощі, дуже бурхливі, трішки впала температура на балконі. Всім полегшення і людям, і рослинам. Тож, поїхали. Зараз я влізу на стіл, щоб показати плющелисну. <clears throat> Так, продовжую квітнути Black Magic, плющелисна. Вона пішла в ампіль у мене, пішла самостійно. Я не знала, як вирощувати ампільний з плющелисних, але дуже хотіла, і ось вона сама це зробила. Ось така квіточка гарна у Black Magic. Ой, щось телефон розмива кадр. Перегрівся, мабуть. Дуже мені подобається цей сортик, він недорогий, але у нього дуже гарний колір. Він рясно квітне. Я трішки провтикала полив, тому він відсушив мені квіти, але не багато, але все одно у нього багато квітів. Відсихає він дуже гарно, можна залишати ось так, бачите, це свіже суцвіття, це висохше, але воно не сипе, воно не міняє колір і тому не псує картинку. Ось, і можна видалити його, коли буде час, він не буде вам псувати естетику. Ось він не сипле майже. Якщо вже сильно посмикати, тоді він осипеться. Поряд з ним в хащах тут спрятана <clears throat> Лія The Lady Boss. В неї великі квіти, прості, але великі. Велика шапка. Це зонартик. Червоний-червоний. Квітне, ну, по обільності середньо, мабуть, можна так сказати. Так, там у мене у куточку стояла Apple Blossom Rosebud, але я її забрала до ванни, щоб гарно пролити та оприскати, обробити від паразитів.
Іншим разом покажу. Так, на стелажі у мене квітне Кенніс Дабл. Старий сорт, але дуже квітливий, дуже неприхотливий, непримхливий. Сага. У мене вона з'явилась цієї весни, але за рекомендацією продвинутих пеларгоністів. І теж це старенький сортик, дуже щиро квітне, невибагливий. Ну, квіти простенькі, колір в них цікавий тим, що... Ще зараз пошукаю, як вам навести фокус. Цікавий тим, що вона, вона усередині ніжно-рожева, а кайма у неї біла. І це ось так ніжно виглядає. Тобто вона квітне, але своїм квітуванням додає такого повітря, повітря у колекцію. Ніжності повітря. Ось тут буде квітнути Royal Black Rose, теж плющелисна. Поки стою на столі, покажу вам зверху Cara_rose. Ось у мене квітне. Пару шапок я вже, вже видалила з неї. І ось квітне у мене Леона_Галактика. Та впізнаєте, це Лара Маржорі. Ось такий у мене кустик. Телефон трішки перегрівається, тому тормозить відео трішечки. <clears throat> Так, Лара Маржорі у мене у горщику один і шість. У кашпо висить. Ось така шляпка у нього. Ну, розмах квітів великий, але, бачите, їх небагато. Але цей унікальний окрас, вона коли розквітає молоденьким е, квітом, вона жовта, а потім трохи зелена та рожева. І за це вона цінна, за свій жовтий колір. Якщо ви знаєте, то у пеларгонії дуже рідко зустрічається жовтий. Взагалі майже немає гену синього кольору, пігменту синього кольору. Але селекціонери намагаються вивести, виводять фіолетові, бускові, і це називається синє. Синій колір є у герані, але герань і пеларгонія – це різні рослини, які не дають потомства, які неможливо схрестити. Тому Синій ген у пеларгонії так і не з'явився. Так, там у мене знаходяться ще не квітучі Рашмор Еван, посередині пеларгон Гаражець Пенні. Це зонартики. Пенні у мене квітла навесні, дуже ніжне квітування, дуже гарно. Зараз вона нарощує цікавий кущик, у неї дуже-дуже цікаве, красиве навіть листячко. І судариня Зоя ось там у куточку дуже повільно росте. І я не, не знаю, навіть побачу я квітування чи ні. Ось тут у мене грушенька, буде знов квітнути, це її друга хвиля квітування. Так, це шик фріволіте буде скоро квітнути. Та Юве Фенікс. Та ось набрав бутони Юве, Тихий Дон. Чекаю, чекаю, як він розквітне. Так, це у мене Леона Галактика. Розочки свої крутить. Ну, зараз я злізу зі стола та покажу вам з іншого ракурсу. Тож, ось вона, Леона Галактика. Це вже десь середина квітування. Cara_rose така трошки є вже в неї пожухлі квіти, але вона молодець. Вона все гонить і гонить, нові. Жара на неї впливає е, тим, що квіти стають трішки маліші та шапки не, не такі вже рясні, але квітує. Ось так у мене висить Лара Маржорі. Ось там удалині це Black Magic, теж вона у подвісному кашпо. Це Тихий Дон. Ось так виглядає. Так, оце в мене так рясно квітне. Зараз пеларгон Гаражець, пеларгон Гаражець, Зонартик Розі. Дуже-дуже гарний сорт. Зараз я його розгорну трохи. Оп, ай-яй. Спіймала колючку кактуса, ладно. Ось такий він гарний. Це зонартик, один із старих сортів. Ой, що я тут, які висновки іноді роблю по зонартиках та по зональних пеларгоніях, що, знаєте, коли починався цей бум на зонартики, багато тих, хто займається домашнім розведенням квітів чи з утриманням квітів, вони лякалися зонартиків, казали, що вони багато місця займають, немає місця на балконі. Але зараз я дивлюся, що зонартики та гібридні пеларгонії займають місця менш, менше, ніж нові сорти зональних пеларгоній, навіть якщо вони подаються як Карлики чи стандарти. Стандарти взагалі такі лопухи гонять. Я не розумію, чи це через те, що вони перекормлені різними добривами. Ну, знаєте, як воно, новий сорт появився, люди понакопляли собі, розкормили, настригали їх на черенки, на живці, та швиденько попродавали, а потім ці живці вимахують, як кабани. Ось поряд з Розі у мене Ліа Марцеліна почала квітувати. Маленька рослинка, кустик ще малий-прималий, з'явилась у мене навесні. Так, я не сказала, що пеларгон гаражик Зонартик Розі у мене два роки вже живе, у горшику два і два літри. Рослина невелика. Вона в мене колись росла у горщику півтори літри, і вона була зовсім крихітна і квітла. Квітла рясно, але цього року я вирішила її пересадити. Так ось, Лія Марцеліна дуже-дуже красивий у неї відтінок, вона червона. Я не знаю, як там видасть відео, який колір, але у житті вона червона, немає рожевого відтінку. Це вже квітування не дуже свіже. Ось буде ще одна шапочка. Кустик ось такий маленький, горшик один і п'ять літрів. Росте дуже-дуже повільно. Так, це у мене лаванда. Ось ляля у мене розквітає Лія Лаура. Це, скоріш за все, гібрид або зонартик, я не, не пам'ятаю. Яка ж вона молодець. Вона у мене стоїть, знаєте, на самому дискомфортному місці. Тобто тут і сквозняк протяг, і сонце лупить зранку. Але вона ні квіточки не відсушила. Ось ні квіточки. У неї дуже-дуже рясна шапка така, бачите? Дуже багато квітів. І усі вони тримаються. І ще у неї будуть ось квітонос, ось такий густенький, бачите? І ще один. Ось. Рослинка у мене молода. Теж вона приїхала такою пальмочкою у лютому, і я їй знесла макушку, щоб вона пішла у боки. І ось вона така три е- гілочки дала. І ось ці три гілочки зараз дають мені квітоноси. Тобто вона і кущик наростила з лютого місяця, і квітувати почала. У мене Разом з нею приходив Рашмор Еван. Я з ним ту ж саму процедуру зробила, відсікла макушку. Він розросся на дві гілочки, але не квітне зовсім. Це червоненька. Прийшла до мене як Анна Кареніна, але якось вона квітне не по сорту. Єва Флай. Ну, я багато у блогерів бачила, що Єва Флай не треба мучити маленькими горщиками. У мене горщик десь чотири з половиною — п'ять літрів, але це їй не дуже підходить, або я не знаю, що їй не підходить, ось вона сушить квіти. Вона розквітає ось так от піоном, але сушить бутони. І ось там гілочка випала у мене за окно, теж квітне. Пак Салман Камтес, ну, це відомий квітун, симпатяжний. Зірка водолея ось починає квітнути, поки що не пойму, не зрозумію. Не зрозумію її краси. Це той варіант, коли е, експеримент я зробила. З'явилась, з'явився цей сортик у нас, дорогий, і я вирішила купити дорогий живець, але він дуже-дуже повільно росте, квітне ось так от не густо, і я зробила такий висновок, що не треба робити цих дорогих покупок, бо дійсно живці перекормлені, вони рано зрізані. Ну, як то, мені здається, ці рослини, які купляють і шинкують на нові сорти, вони зґвалтовані такі, перекормлені, вимахані, почикані на дуже-дуже маленькі череночки, щоб подорожче продати. Ну, це бізнес, це все зрозуміло, але для себе роблю висновок, що не буду покупати більш дорогі сорти, які тільки з'явилися, бо вони, вони е, слабкі. Живці від них, від них дуже слабкі. Цей ледь росте, квітує слабо і розкриває ці розочки дуже повільно. Він вже так другу, другий тиждень сидить у мене. Так, це я вам показувала ШИК_Соланж. Ось така красунечка. Красунечка, прекрасунечка. Помаранчева, шапки напівкуля чи куля, ну, великі, великі, кущик лялечка, горшик два і сім літри, літри.
За ним стоїть Окольт Лагун, стеларчик такий маленький, старенький, Бортвуд, крохотний сортик, якщо треба кому для квартири, дуже підійде. І ось у мене Ліа Шарлотта продовжує квітнути. Теж гарний сорт, зонартик, але дуже-дуже компактний кущ. Він у горщику півтори літри сидить у мене, не вимахує. Зверху у мене пеларгон гаражець Таркел. Специфічний сорт, бо він дуже лисий куст у нього, але рясно квітне. І окрас у нього е, помаранчевий з білими мазочками. Цікавий колір, цікавий, щедрий, він взимку квітував мені. Е, умови для зонартиків у мене не дуже підходящі, бо у мене квартира і тепла квартира, квітування у квартирі. Так, була досвідка, але цієї зими невідомо, що буде. Ось. І зонартик оцей торкел у мене квів при таких умовах. Ось такий балкончик. У мене ще два сортики є української селекції. Один української – це Грація Єва, біленький, і ем де Дует біленький, але я геть убрала з балкона їх, бо вони стали дуже сильно сушити квіти. Це Грація Роксоланія, вже трохи відсихає, але все ще гарно. Теж велика куля, квіточка великої кулі була. Ось другий квітонос, але він не такий великий. Ну, це зрозуміло, бо дуже молоденька рослинка. Молоденька, маленька. І умови вже важкі для, для них. У мене минулого тижня було п'ятдесят градусів жари на балконі, тому такі не, не дуже рясні шапки, це зрозуміло. Їм, їм важко при таких температурах, але вони стараються. От зонартикам по барабану, вони квітнуть, як можуть. Тож такий балкончик. Вибачаю за мою нудну довгу бесіду, але дякую за перегляди. І до нових зустрічей, до нових квітувань. На все добре.